Одне чудо, яке може статися, бо ми ж бачимо, і на ці санкції і на всю цю історію барабан. Вони почали оце імпортозаміщення, почали оці китайців завозити, все там помінялося, сервіс змінився, речі змінилися по-інакшому. Їм пофіг. Вони от в Китаї все окей, газ у них і так і далі. Європа і продовжує закупати просто там другими шляхами і так далі. Їх це не дуже волнує. Але людей в Росії. Вони ж руські поняли, вони терпіли, але колись і їм же ж може урватися. Ну вже були такі приклади в історії. І значить, вони вже бачать, що ці китайські автомобілі ця, вони ламатися почали. Спочатку, ну вроді норм, свіже трошки часу пройшло, воно ламатися, пошло. не такі якісні. Оце їхні лухарі життя, яке вони так хотіли, його, його нема. Багато там людей олігархів це достає. Тобто, от що реально може повпливати на так то, що люди там, ну їм рветься втерпеться, вони такі вже і так хуже вже не буде. Всього ділем. Ну от таке хіба чудо може статися. але мені здається, що рано ще їм треба часу. Вони ще дуже дуже довго можуть терпіти.